Гімном Європейського Союзу, зворушливою піснею про мир у виконанні сотні маленьких чернівчан і в компанії колоритних гостей на чолі з самим Францем Йосифом місто зустріло шістсот сьому річницю з дня першої письмової згадки. Як це було, дивимось разом.
Під звуки оркестру в суботу о десятій ранку чернівчани вітали біля ратуші цісаря Франца Йосифа. Чернівці здавна славилися своєю багатою культурою, тож після кайзера містяни зустрічали оплесками представників національних меншин, які століттями співіснували в мирі та злагоді українців, румунів, колоритну єврейську маму з дітками, німців, поляків та вірменів. Разом з тим пригадали міські легенди.
Ти що, не знаєш, що Чернівці – це таке дивовижне місто, що там навіть двірники підмітають хідники трояндами?
І відомих людей, зокрема бургомістра Антона Кохановського. Чернівчанам, котрі зробили вагомий внесок у розвиток міста, вручили одноіменну муніципальну відзнаку. А медалі на славу Чернівців отримали родини загиблих в АТО. Примітно, що найпоширенішим побажанням у цей день було.
Щоб настав мир, щоб всі були щасливі, щоб діти ніколи не плакали. І матері, щоб ніколи не втрачали своїх синів.
Щоб їхні серця завжди були радісними і щоб все було прекрасно в нашому місті, а також в Україні.
Дякую вам велике, зі святом, зі святом.
Скажи, вітаю, скажи. Скажи.
Звісно ж, цього року свято не обійшлося без ярмарку. На центральній площі продавали випічку та кондитерські вироби. На площі Пресвятої Марії чернівчанам та гостей міста чекав розпродаж виробів ручної роботи. Серед новинок на цьогорічному ярмарку були українські механічні три де-пазли від київських майстрів.
Вы как бы накручиваете эту резинку, и за счет нее она раскручивается и, получается, приводит в движение э, модель.
Залежно від розмірів, такий конструктор коштує від шістдесяти дев'яти до трьохсот двадцяти дев'яти гривень. М'які іграшки з натуральних тканин, зайців у костюмах фіолетових коників та принцес на ярмарок привезла майстриня з Хмельницького.
Іноді навіть в сні мені приходить якийсь образ, і я встаю і якби відтворюю цей образ в іграшці.
За словами майстрині з Космача Івано-Франківської області, цього року в моді вишиванки білим по білому.
Чоловічі від чотириста п'ятдесят і вверх, і жіночі так само від чотириста теж Вещь.
А ще на ярмарку можна було скуштувати настоянки та інші напої на травах і меді. Їх до Чернівців привезли з Кіровоградщини.
Медовуха, яка виготовляється з натурального меду, з компонентами додаткових ягід, соку, ну, з фруктів. І вона має градуси дванадцять-шістнадцять градусів, не більше.
Ці дівчата прийшли на ярмарок, щоб запросити однолітків займатися у цирковій студії, а недалеко від них розташувалися шаржисти. Модель трохи хвилюється.
Для мене це буде сюрпризом, не знаю, як то буде, як буде виглядати.
Та художник запевняє, результатом клієнтка буде задоволена.
Ну і ми стараємось так людей, як кажуть, прикрасити їхню зовнішність, ну, справити всі недоліки. Я жартую, що пластична операція без наркозу і за п'ять хвилин.
Цього ж дня на площі філармонії презентували понад двадцять чернівецьких та всеукраїнських проєктів, які мають на меті покращити життя містянам. Після Києва та Запоріжжя фестиваль соціальних ініціатив «Юкрейзіанс» приїхав до Чернівців.
Фестиваль об'єднує соціальні ініціативи, знайомить їх один з одним, надихає міста, в яких, може, трохи люди втомилися щось робити. І наше завдання всіх поєднати, познайомити і все рухати вперед.
Таким був цьогорічний день міста. З нагоди свята чернівчани бажали собі та один одному лише найкращого.
Нехай буде, будуть всі дні такими сонячними, як сьогоднішній.
Процвітання нашого міста, наших людей. От, щоб все у нас було в достатку і все було супер.
Наталя Гатеш, Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.